І всім привіт! І це нова серія по созданню моєї техномагічної РПГ зборочки на версії 1.21, яка превзойде Enigmatica 2 і буде хардкорніше по крафтах, по квестах, ну і по всьому іншому, я думаю, ви зрозуміли. Сьогодні вже третя серія, і літає муха. Клас. <laughs> Ще одна. Окей. Ну, в общем, давайте починати. По-перше, ну так, як ви замітили, є куча всього цікавого. Нові блоки, нові біоми, вже нові звуки даже з'являються. Також куча книжок у мене і куча модифікацій. Як бачите, ось стільки страничок. Ось, подивіться. Я давайте так пролисну. Так. Ось. Так, 13 страничок. Давайте через настройки. Ні, не через. Десь я бачу. А, ось моди. Ой, можете стопати, яка вам назва понравилася, і подивитися, що це за мод, тому що тут напихано дуже багато модів. І, до речі, це ще не всі модифікації, тобто вони будуть увеличуватися. Тобто, як сказати, це тільки начало модів. <laughs> Їх ще треба буде зв'язати між собою, ці всі модифікації, це все роботи не на один день. Так. Так, бачите, ось стільки модифікацій. Так, подивіться, скільки модифікацій. А також, як ви бачите, передо мною стоїть верстак. Це накидка, які крафти можуть бути. Не факт, що не будуть. Вже, ну, в принципі, напишіть коментарі, як ви думаєте, який крафт такий би зробив би, яку вещичку би робив би. Давайте я вам відкрию, покажу просто. Бам! Подивіться. <laughs> Що з цього крафтиться? Ось, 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 ось. Просто, ну, напишіть коментарі, що ви думаєте, що в такому крафті може крафтитися просто. Ну, а в принципі, ці текстури слідком не нравляться. І меч наче не змінений. Блоки добавились. Так, бачите, ось тільки крафту. То закинуто. Також безконечна схема управління, схема. Або що не це, це, це.
Натрій, натрій, ядерний реактор, ядерне топливо, натрій. В общем, подивіться, як бачите, так. Рецепт дуже хороший буде. <clears throat> Також бос. Ще один бос. Тут нове измерение. Далі. Ну, бос, гідра або ургаст. Гречка. Да, то есть ось стільки модифікацій. Також багато декоративних буде модифікацій. Зараз, як бачите, на нові біоми, звуки, шейдери є. В принципі, давайте політаємо. Да, тут, ну, просто подивіться на цю красоту. І. О, подивіться. Яка гора була. На якій ми горі. Просто. Це новий домик. З якого мода? До речі, всі ці книжки, треба якусь знайти мод на книжку, яка суміщає всі. Також кільця сім проклятів, я думаю, вже ви дивились попередні серії, то знаєте. До речі, давайте зайдемо. Вода. Що тут є? А, да. Мод на магію теж. Тут куча моди на магію, також на мод Mana and Artifacts. Да, я це правильно прочитав. Дуже прикольний мод на магію. Непогано. Також добавляться ще будуть добавлятися технологічні, побільше треба технічних модів, ну ще й декоративні, і магічні будуть. В общем, ще куча модів. Просто куча модів добавиться. А з якого. Ух ти, подлагує, нові текстури генерії. А з якого це мода? Самурай Данж. Самурай Династія? З якого ти? Що тут є? А, все, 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 понял. Серебро. Чертеж автоматов. До речі, я думаю, огнестріла буде більше. Дивіться. Просто, ну, відкрив два сундука і сколько лута. Давайте ще політаємо трішки по. А ось така генерація. Просто, ну, генерація шикарна. А если под воду опущу и так. Даже ночью тут красиво. Так, ну що. Ідемо далі, що ще покажу. Я нажав на остановку записі на паузу, щоб сохранилася запись і не загубити її. До речі, подивіться на ці краєвиди. Просто подивіться.
Вау. Ні, тут просто, дивіться, скільки всього, скільки всього цікавого знаходиться в даній зборочці. Тобто, я думаю, це буде просто ідеальна зборка. До речі, чому я поставив на запись, щоб не прекратити запись? Зборочка уже дуже велика, і мій ПК вже починає еле справлятися. Так що треба подивитися насчет оптимізації, оптимізувати ще. Ну, все ж, зборка буде дуже требовательна, тому наскільки буде тягнути мій ПК, я не знаю. Тому именно по созданню цієї зборки будуть відоси мало, дуже мало. Більше буде проходження зборок уже готових, там де хороша оптимізація і не завалено дофіга модів, як, наприклад, у мене. Тому що я цей мод хочу, цей мод хочу впихнути, пихаю, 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 оптимізацію толкову не роблю, тому що ізучаю ще оптимізацію туди-сюди, туди-сюди, і комп'ютер гріється, і просто я не вспіваю тоді інші справи робити по комп'ютеру, тому ось такі ось діла. Так, в общем, заболтався трошки. Давайте трошки політаємо, подивимося. Давайте отак даже. Подивимося, що все-таки представляє себе зборочка. Ні, ну просто от. Ведмідь. Просто. Вау. Я просто нема слов. Якщо чесно, в мене є задумка, була задумка, щоб, можна сказати, зборочку создать вообще свою повністю. То есть сохранить версію 1.22, но напихати усе з 1.21, модифікації, сплескати все в одне, тому що і я думаю, ось таку графіку зробити на 1.22, ну, в общем. Це все можливо в майбутньому получиться, я вряд ли думаю. В принципі, така мрія осуществиться, якщо на моєму каналі буде хоча б 100 тисяч. Ну, а така от мітка <laughs> 100 тисяч це дуже багато треба. Мені б хоча б тисячу, чесно, набрати і щоб можна було спокійною душою продовжувати знімати вам відосики про Майнкрафт і все таке. В принципі, дуже б хотів би создати таку зборку, як не всіх, типа, про яку я мрію, можна сказати. Ну, а поки що создаю зборку, яку можливо создати. Ну і ось це, так скажем, перві шаги до зборки, яку я захочу создати. Вая, це що таке? Що таке? Що таке?
Ты чё такое? Так, ладно, давайте ще раз запись сохраним. Так, як я казав, третя часть вже не сохранилася. В общем, ну короче, я поки запускав, вже на другий день цю серію дозаписувати, я ще встановив один мод на вампіризм. Так що тепер модифікацій стало ще більше. Ну, поки що на один, бо думаю, треба дозаписати цю серію. Ну, як один, два. Ще на ось такі зонтики, можна сказати, які допомагають вижити вампіру. Так, і давайте покажу ще сам мод. Найти би його ще. Так, до речі, <clears throat> я буду думати, як вирішити проблему, щоб все-таки, наверно, бо потрібно більше записувати серії, тому що вам дуже подобається, я бачу, така ідея, а ось воно, мод на вампіризм. Прочный пронзатель сердец. Ну да, як бачите, ось стільки всяких предметів, ще шадони є, які можна встановити. Також я хочу якось зв'язувати ці модифікації і зборкою. В принципі, можна, вампіризм буде дуже сильно зв'язаний. Постараюся. Ну, в принципі, я що ще сказати. Я не знаю, як записувати по часі такі серії. Но буду питатися, хоч скількось записувати, тому що я думаю, ви зрозуміли, яка проблема. Оу, я вже не знаю навіть, як дозаписати цю третю серію. Третю часть серії. Так що записую так, що зборка создається. В принципі, треба вже потроху, наверно, завершати усі модифікації додати, но ще не кінець, ще потрібно додати. Так що потрібно, потрібно. В принципі, можливо, ще наступна серія або ще одна серія, і по модифікаціям у нас буде все. Ну, в принципі, я думаю, ще тільки половина є, а половина це, здається, 130 чимось модів. Ну, це половина. До речі. Прикольно. Наблюдати зараз оце так. Дайте возле води, щоб звуки добавились. Ну так. О, все. Так що на цьому буду, наверное, поки що закінчувати цю серію, в принципі. Ось така получилася. Не дуже удачно получилося, ну, в общем. Думаю, наступні стануть більш удачними. А на цьому поки що все. Не забувайте підписуватися на канал, ставити колокольчик, щоб не пропустити наступне відео, ставте лайки, пишіть коментарі. А на цьому все. Всім удачі, всім bye-bye.